Тепер я хочу з вами поговорити про сам геймплей, як е, шукаються швидко сервера і тому подібні речі. Пі- Особливо після бети Battlefield шість я хочу виділити те, що гра, ну я не знаю, мені перші години було зовсім непривично грати. Я вона ніби якась дуже топорна була, і якщо чесно, я думав, я не привикну і так і дропну, і не буду грати. Я, в принципі, зараз її не граю, тому що я зараз активно проходжу Last of Us два. Так, ми з Тарасом трохи пофанилися і більше не грали. Але так то мені вона почала подобатись. Спочатку було дуже тяжко привикнути, бо немає руйнувань, воно трохи відчувається колдою віє, знаєте, реально віє дуже сильно колдою. І в принципі, в принципі, пройшло пару годин, це вже звикається, і через годин так чотири мені вже почало подобатись. Сервера шукаються доволі швидко, гра пропонує велику кількість карт, але є одна маленька проблема. Ці карти не можна вибирати самостійно, вам будуть кидати завжди рандомні карти, або піхотні, або з технікою. Це є для мене великим мінусом, тому що багато з цих карт є проблемними.